Новий день, новий гість та нова сфера. Марина, представся, будь ласка.
Привіт, мене звати Марина, маркетолог із освітою інженер-енергетика. З нами сьогодні Мирослава, це молодша моя донька, тому що у мами є справи, то діти не сплять. Собі малювала, що я буду вітряки будувати. Але оскільки на завод дівчат не дуже охотно брали, доля вирішила, що я маю бути пов'язана з діджитал-маркетингом. І, власне, коли у компанії, а це компанія, яка продає канцтовари, подарунки, все для школи, коли в них з'явився сайт, директор мене покликав і сказав: дивись, ось сайт, роби з ним щось.
Ого.
І все. Теж, як багато людей думала, що якщо ти створив сайт, наповнив його товаром, то тобі лишається тільки сидіти і ждати, чекати, да, коли до тебе е, будуть дзвонити клієнти і коли посипляться замовлення. Зрозуміла, що це не так, я зрозуміла, що мені треба вчитися. І воно так якось все закрутилося, і я стала відчувати, що я е, як риба в воді. А потім в один прекрасний момент мені подзвонив директор філіалу ай ті Step Academy у нас в місті е, і сказав: добрий день, ми шукаємо викладача з ес ем ем, чи не погодилися б ви у нас працювати? І я така, та, навірно, ні. А він каже, а чого ні? Бійтеся, ви приходьте до нас. І так я, власне, потрапила ще у викладацьку сферу.
Яку, е, можливо, саму топову стратегію, та, як, як приклад, а, м, яку можна використовувати для успішного просування бізнесу?
Стратегія просування будь-якого продукту стає успішною в тому випадку, якщо вона базується на вірі в продукт, на розумінні його цінності. Байдуже, це фізичний продукт, продукт, який можна потримати в руках, або це якась інтелектуальна а, штука, да, як твій продукт вирішує питання, задачі, проблеми і виконує бажання твоєї цільової аудиторії. Можна взяти будь-яку топову стратегію і намагатися повторити її у себе. Але в мене ще немає жодного такого прикладу роботи, коли б просто взяли, повторили і воно вдруге спрацювало. Можна надихнутися стосовно топових стратегій, які працюють і так далі. Є отака дуже класна книжка, вона називається «Заразливий». Дуже раджу. Просто навіть не для того, щоб щось повторювати, да, а просто щоб надихнутися. Весь маркетинг – це робота із підсвідомістю, свідомістю, психологією людини.
Марина, скажи, будь ласка, чи можеш ти зараз пригадати тенько історію успіху маркетингу, яка може надихнути саме новачків?
Всім новачкам, хто починає розвивати свій блог, хочу сказати, що не бійтеся нічого, що у вас, наприклад, не буде часу, або що результат буде не такий якийсь, все буде так, як треба. Головне розуміти, для чого ви це робите, як ви допомагаєте людям. Чи інакше будь-який продукт – це наша допомога людям. У мене є подруга, вона стиліст, і з початком повномасштабного вторгнення вона, як і більшість з нас, трохи зависла, а потім вона зрозуміла, що ось воно. Вона створила український бренд одягу «Вільна». Неважливо взагалі, чи є у вас профільна вища освіта, це п'ять років університету. Що важливо робити те, Від чого, що вас підіймає з ліжка кожного ранку? Це вже означає, що вже пишете свою історію успіху.
Я сподіваюся побачити тебе ще на більш довгому подкасті. <coughs> Добре.
Все, всім па-па!